Так. Ставлю другу молочко. Так само. Я вже бачу, що в мене тут з клубнікою повитягали. По- Повитягали, повитікали, боже. Не всі два. Два тільки бачу. Ну, але я на то розраховувала, тому що це заморожена клубніка. І так було очікувано. Ось так даю багато. Думаю, чи видно вам? Видно. Ап. Дуже багато крушонки. І я не шкодую. От. Трошки менше можна робити її. Я вам рецепт скажу на меншу кількість, тому що її прям дуже багато. Оп. Все. Цю смакоту також відправляю в духовочку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Ці пеклись двадцять п'ять хвилин в мене.